З моменту арешту Дідді у вересні багато знаменитостей загадково грали в мовчанку. Дідді був пов'язаний майже з усіма в голлівудській еліті та музичній індустрії. Майже кожна знаменитість зустрічалася з ним хоча б раз, а багато хто навіть ходив на його вечірки і, можливо, навіть брав участь у його злочинах. У наш час мовчання – найбільший ворог знаменитостей, і, на жаль, багато з них дізнаються про це на власному досвіді. Візьмемо, до прикладу, Леброна Джеймса. Любите його ви чи ні, але Леброн Джеймс, безперечно, одне з найбільших імен у ен бі ей. Він володіє чотирма чемпіонськими титулами, його порівнюють з Майклом Джорданом як найкращого в історії та називають зіркою ен бі ей двадцять років поспіль, що закріплює його статус на вершині баскетболу. Але, на жаль, останнім часом він став об'єктом деяких чуток. І все почалося з одного коментаря під час одного з прямих ефірів Дідді чотири роки тому. Леброн ненадовго з'явився в ефірі і заявив: «Усі знають, що немає крутішої вечірки, як у Пі Дідді». Тоді ніхто не звернув на це особливої уваги, це була просто взаємна підтримка між двома знаменитостями. І Леброн навіть не уявляв, якими руйнівними будуть ці слова, і як швидко його колеги-спортсмени почнуть ставитися до нього з недовірою через це. Під час підготовки до бою проти Уейкана Баклі Кобі Ковінгтон зробив різкі заяви про Леброна. Того часу Леброн несподівано знявся з матчів своєї команди через особисті причини, і це виглядало дуже дивно. Він також зробив паузу в активності в соціальних мережах, що могло бути випадковістю, особливо враховуючи травму ноги, через яку він не грав. Але інші люди так не думали, і в інший час люди б не звернули уваги. Він на піку своєї кар'єри, можливо, йому потрібен просто відпочинок. Проте перерва Леброна почалася незабаром після того, як відео з прямого ефіру з ним і Дідді почало активно обертатися в мережі, і все це виглядало занадто підозріло. Ковінгтон не стримувався на прес-конференції, назвавши Леброна мерзенним за його минулі коментарі та позицію в деяких політичних питаннях. А також висловив своє здивування щодо того, чому люди вважають його еталоном для наслідування, і завершив свої слова тим, що сподівається, що Леброн потрапить у ту саму камеру, що і Дідді. Це була дуже емоційна промова. Пізніше він дав інтерв'ю, в якому зазначив, що мовчання Леброна виглядало дивно, і він зажадав знати, де він подівся. Я вам кажу, він постійно був на публіці, а тепер раптом він зник. Незрозуміла відпустка. І він ніде не з'являється. Так де ти, Леброн? Чому ти зник? Ти щось приховуєш? І він не єдиний, хто звернув увагу на коментарі Леброна в прямому ефірі. Шон Стрікленд також висловив свої думки на платформі X, назвавши Леброна Джеймса безхребетним, висміюючи його за те, що він постійно відвідував вечірки Дідді, і додав невтішний коментар про роль Леброна на цих вечірках.
Інші люди намагалися захистити Леброна, наполягаючи на тому, щоб люди почекали до рішення суду, але припущення неможливо зупинити. І хоча нічого не було підтверджено, відсутність реакції Леброна на ці звинувачення дійсно не допомогла йому. Факт того, що він раптово зник зі світла софітів, тільки посилює підозри людей, адже більшість вважала, що ця перерва сталася надто швидко після звинувачень на адресу Дідді, щоб бути просто випадковістю. Бо яке ще може бути пояснення для того, щоб уникати соціальних мереж, окрім поганої преси? Але поки що люди намагаються бути обережними. Проте Леброн точно не є єдиною знаменитістю, яка опинилася під ударом у справі Дідді. Так, Джей Зі також відчув наслідки свого вибору друзів, отримавши власні звинувачення у жовтні. Серед численних звинувачень проти Дідді одне виділялося серед інших – молоду дівчину, якою скористалося для розваг троє знаменитостей. Початковий позов був тільки для Дідді, а інших двох винних називали як знаменитість А – чоловік і знаменитість Б – жінка. Проте після спроби зберегти анонімність позивач змінив позов восьмого грудня, і Джей Зі став першою знаменитістю, з якою пов'язали незаконну діяльність Дідді. За словами позивача, тридцятисемирічна Джейн Доу мала намір потрапити на ем ті ві Video Music Awards у двохтисячному році. Більш детально я говорив про це у цьому відео, перейдіть за посиланням зверху або в описі під відео. Але якщо коротко, то двоє знаменитостей Дідді та Джей Зі скористалися дівчиною після того, як їй дали скуштувати коктейль з незрозумілим вмістом, а третя знаменитість жінка спостерігала за цим. В мережі припускають, що це могла бути Дженніфер Лопес, адже саме тоді вона зустрічалася з Дідді, та саме того вечора вона була присутня на вечірці. Та й ще привселюдно сварилася зі своїм хлопцем Шоном Комбсом. Зараз говорять, що можливо вони сварилися саме через цей інцидент, але хто зна. Після того, як дівчиною скористалися, вона змогла вибігти на вулицю і подзвонила батьку, щоб той забрав її. За словами дівчини, батько приїхав по неї, і він навіть нічого не питав, де вона була. Комбс і Картер дуже швидко заперечили ці звинувачення. Адвокати Дідді назвали позов безсоромною піар-акцією, спрямованою на те, щоб отримати від них гроші. Проблема Джей Зі полягала в тому, що він уже мав суперечливе минуле. Крім його дружби з Дідді, він також товаришував із хижаками, такими як Ар Келлі, навіть після того, як стало відомо, що той одружився з неповнолітньою. Його самого часто підозрювали в стосунках із неповнолітніми, проте найсуперечливішим моментом у його біографії є стосунки з Бейонсе. У своєму інтерв'ю журналу сімнадцять Бейонсе пояснила, що не поспішатиме з одруженням. На той час, коли вона почала зустрічатися з репером, вона заявила, що планує виходити заміж до двадцяти п'яти років. Її логіка була досить зрозумілою. Вона сказала, що в двадцять років ти любиш одне, а в тридцять зовсім інше.
Вона хотіла зрозуміти, хто вона, перш ніж ділитися цим із чоловіком, із яким планувала провести все життя. Проте, попри цю сентиментальну заяву, Бейонсе продовжувала зустрічатися з Джей Зі протягом восьми років, перш ніж вони одружилися. Цілком можливо, що вона зверталася до нього за порадами, оскільки вчилася орієнтуватися в музичній індустрії та в житті у цілому. Проте це викликало багато сумнівів із деяких причин. По-перше, через тривалість їхніх стосунків Джей Зі став для неї стандартом того, чого очікувати від партнера. Це означає, що навіть у ситуаціях, коли інша жінка могла б піти, наприклад, через численні зради партнера, Бейонсе залишалася, бо це була поведінка, до якої вона звикла. Це також свідчить про те, що репер міг сформувати її у ту дівчину, яку він хотів бачити, що вона і підтвердила під час своєї промови до їхнього весілля. «Ти навчив мене так багато. Я була зовсім юною, коли ти почав навчати мене. Ти навчив мене, як бути жінкою, як розслаблятися, як бути другом. Ти дав мені так багато в житті». Багато хто вважає, що Джей Зі успішно перетворив її на щось, створене тільки для нього, а не на її власну особистість. Вона була продуктом його фантазій, і він не хотів ділитися нею незалежно від намірів інших людей. І це підводить нас до третього і останнього пункту про Джей Зі – його передбачувальну владність. Було кілька ситуацій, коли Бейонсе не дозволяли виступати безпосередньо з будь-яким чоловіком, крім Джей Зі. Це ускладнювало співпрацю між артистами, що відчули на собі такі виконавці, як Шон Пол і Бамбі. Після роботи над піснею «Baby Boy» із Бейонсе у дві тисячі третьому році Шон Пол виконував її разом із нею лише тричі. Хоча Шон Пол заперечував, що Джей Зі мав до цього відношення, багато хто вважав інакше через дивні ситуації, що супроводжували їхні спільні виступи. Наприклад, одного разу у дві тисячі третьому році під час їхнього виступу раптово відключився мікрофон. Під час їхніх небагатьох виступів, таких як той випадок у дві тисячі третьому, зрештою артист розповів, що Джей Зі ніколи не почувався комфортно, коли його дружина була поруч із ним. Його втручання у співпрацю Бейонсе та Бамбі під час роботи над кліпом Check on It було трохи більш прямолінійним. Під час інтерв'ю Бамбі розповів, що Джей Зі зателефонував і наказав усім чоловікам покинути знімальний майданчик. Після багатьох років таких суперечливих дій усе виглядало затягнутим і майже маніпулятивним. Особливо його коментарі про біль, який він відчував за свою родину, та його заяви про шантаж, які для багатьох здавалися надуманими. Ситуація для репера погіршилася, коли адвокат Басбі заявив, що те, що Джей Зі назвав вимаганням грошей, для нього було звичайною практикою. За словами адвоката, Джейн Доу лише шукала посередництва, і всупереч заявам репера вона ніколи не вимагала від нього жодної копійки. Натомість її і адвоката переслідували, цькували та навіть подали до суду. Причому це стосувалося не тільки Басбі. За його словами, команда Джей Зі переслідувала його дітей, колег і співробітників.
Більше того, вони намагалися знайти компромат на Басбі та спонукали його колишніх клієнтів подати на нього до суду. А коли не знаходили потрібного, вигадували нове. У спробі змінити ситуацію репер подав клопотання про відхилення справи. Під час цього він також розкрив, що саме він подав до суду на фірму Басбі за вимагання грошей. Всупереч деяким попереднім заявам адвоката, Джей Зі, схоже, переконав себе, що Джейн Доу була лише інструментом, яким Басбі намагався шантажувати його. У своєму позові він вимагав публічного розкриття особи Джейн Доу. Більшість людей відкинули це, вважаючи, що це ніщо інше, як відчайдушна спроба знаменитості уникнути відповідальності. Однак нещодавно сталася подія, яка могла суттєво змінити ситуацію. Деяка інформація, яку надала жертва, виявилася неточною. За первинним звітом Джейн Доу розмовляла з Бенджі Меденом, проте той підтвердив, що не перебував у Нью-Йорку на момент інциденту. Крім того, Дідді та Джей Зі були сфотографовані в нічному клубі того вечора. Хоча фотографії не охоплюють увесь вечір, вони продовжують сумніви щодо заяв зі сторони звинувачуваних. Однак найвагомішим доказом проти історії Джейн Доу є те, що її батько не пам'ятає, щоб йому дзвонила дочка, щоб він забрав її. Це був би надзвичайно травматичний досвід, особливо для молодої дівчини. Будь-який нормальний батько, ймовірно, зробив би все можливе, щоб захистити свою дитину. Тому виникає питання, чи її батько не дбав про неї, чи історія не була повністю правдивою. Ці невідповідності не обов'язково означають, що її заяви хибні. Однак тепер люди більш охоче слухають аргументи репера, і здається, що справа повертається на його користь. Друзі Дідді з вищого ешелону зазнають значних втрат у цей час, хоча не лише вони стикаються із звинуваченнями. Навіть знаменитості, які ніколи не були близькими до Дідді, як от Куба Гудінг-молодший, опинилися втягнутими у цю справу. У дві тисячі двадцять другому році Куба визнав себе винним за звинуваченням у домаганні після того, як у дві тисячі вісімнадцятому році він насильно поцілував співробітницю нічного клубу у Нью-Йорку. Він також зізнався у двох інших випадках подібних контактів. Після цього він пройшов терапію, і на кілька років скандали припинилися. Куба почав намагатися відновлювати кар'єру після, здавалося б, успішного курсу виправлення. Однак скандали його не полишали, і на початку дві тисячі двадцять четвертого року він зіткнувся з новими звинуваченнями. Згідно з цими звинуваченнями, Куба повернувся до своїх старих звичок. Його жертвою став музичний продюсер Родні Джонс, той самий, який подав позов проти Дідді в лютому. Хоча Куба ніколи публічно не взаємодіяв із Дідді, схоже, вони знали одне одного достатньо добре, щоб Гудінг міг з'явитися на одній із його яхт. За словами Джонса, репер залишив його наодинці з Гудінгом на яхті у дві тисячі тринадцятому році.
Актор нібито скористався ситуацією та почав чіплятися до Джонса, поки той його не відштовхнув. Люди вже скептично ставилися до Куби через його минуле, але його реакція на звинувачення залишила гіркий присмак у багатьох. Він засміявся, коли його запитали про ці звинувачення, і назвав їх найсмішнішим жартом, який він коли-небудь чув. Більшість прийняла його слова як легковажне заперечення. Їм здавалося, що він не розуміє серйозності ситуації або просто не переймається. Деякі також вважали, що він ховається за своєю вірою, щоб створити видимість, ніби він змінився, але насправді це було лише грою для повернення слави. Хоча нічого ще не доведено, люди залишаються настороженими щодо нього. І як справа Дідді продовжує викривати все більше знаменитостей, буде цікаво побачити, як це змінить їхні репутації у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ця ситуація показує, наскільки крихким є імідж знаменитостей у сучасному світі, особливо в епоху, коли кожне сказане слово або дія можуть стати вірусними та мати наслідки. Громадськість стає все більш вимогливою до відомих осіб, і навіть найменший натяк на заяви з чимось сумнівним може спричинити шквал критики. Це не лише історія про Гудінга, Леброна чи Дідді, а й про те, що наскільки швидко суспільство може змінити свою думку про тих, кого вважало іконами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, долучайтесь до збору на Зе Се У та підтримуйте канал фінансово. Дякую за перегляд.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.